Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, друзі. Бачите, ми займаємося пошуком контенту одночасно. Тому ми як колективний продукт, а телебачення саме он такий сніданок, невід'ємна частина цього процесу, то ми одночасно готуємо глядачам наперед, що ми можемо показати. Але перед тим ми анонсували включення нашого журналіста Андрія Люховця, який зараз розкаже, да, про нові правила через війну, яке життя там на ринку оренди житла.
Ось він.
Андрію, що тобі стало відомо, який твій журналістський доробок в цьому питанні?
Доброго ранку ще раз, колеги, доброго ранку, глядачі. От перше, що мене найбільше здивувало і про що хочу вам розповісти, що виявляється, на ринок оренди житла на сьогоднішній момент впливає безпосередньо і курс долара. Як і чому, от зараз і розповім. До війни ціни на оренду в Україні фіксувалися в гривні. І, в принципі, от після 24 лютого майже нічого не змінилося, але власники квартир усе частіше аргументують підняття саме на вартість оренди підняттям курсу долара. Я нагадаю, що останнє було таке суттєве офіційне підняття з 29,5 гривень до 36,6. І в чому тут от відбувається ось цей от цимис, в чому смак і на чому хитрять? Люди говорять, що минулого року, минулої осені, до прикладу, 21-го року, ну там, до прикладу, умовна квартира коштувала 8 тисяч гривень. В доларах це було майже 300 доларів. І на сьогоднішній момент вони кажуть, так дивіться, ми ту саму квартиру вам здаємо за 260 доларів. Але на сьогоднішній момент 260 доларів – це майже 9,5 тисяч гривень. І ось таких от махінацій маленьких, мінімальних, їх, виявляється, стає все більше, і от ціна від того, що з більш небезпечніших регіонів, де на сьогоднішній момент ведуться активні бойові дії, і через те, що попит є, вона все більше і більше зростає. Але що взагалі коїться на загальному ринку і де на сьогоднішній момент найбільший попит, а де, можливо, ціни вже трішечки стабілізувалися, я поцікавився у експертів ринку нерухомості, і от які відповіді отримав.
Стосовно регіонів України можу сказати наступне. Орендний бум продовжується в Західній Україні, але міста, такі як Київ, Дніпро, вони вважаються ті, які можуть забезпечити людей роботою. Тому багато сімей живуть на два міста. Практично чоловік працює або в Дніпрі, або в Києві, а сім'я живе в більш безпечніших західних регіонах. Стосовно ціноутворення на оренду житла.
Максимальна висока ціна – це на заході України. Вона яка була, вона так і збереглася. Тобто тенденції на ріст немає, але на спад також. Десь приблизно однокімнатна буде вартувати в районі 15-17 тисяч гривень. А щодо Києва, можна зняти квартиру в Києві в районі однокімнатну 6-7 тисяч. Щодо Дніпра, скажу таке, що тенденція Дніпро, Одеса, вони більш-менш стабільно себе також відчувають і навіть, скажімо відверто, дивують тим, що вони більш дорожчі, ніж в Києві. Тому однокімнатну можна зняти в районі 10-12 тисяч.
І от, до речі, стосовно Ужгорода і Закарпатської області, там на початку от саме війни повномасштабної в Україні, там було не те, що навіть дорого, але і важко знайти будь-яку квартиру. І я от також цього разу намагався подивитися, і на сьогоднішній момент ціни досі зберігаються, як от зазначила експертка, проте можна на сьогоднішній момент орендувати. І от за 15 тисяч, от як вона сказала, середня вартість квартири, от що ми можемо отримати. Це плюс-мінус непогана квартира, там не бабусін ремонт, не бабусіні меблі, як от інколи зазначають орендодавці. Квартира доволі охайна, чистенька, але це ціни ну, далеко не довоєнного характеру. Також на фоні останніх подій на лінії фронту на сьогоднішній момент відчутно подорожчала оренда в Полтавській і Кіровоградській області. Там майже в 4 і в 2 рази відповідно зросла ціна, і вартість одно- і двокімнатних квартир в цих містах варіюється від 10 до 15 тисяч гривень. І от також ви можете зараз побачити, я думаю, ті квартири, які от там за ці гроші пропонуються, це доволі таки аскетичний, простенький ремонт, але жити можна. Але це не 10-15 тисяч гривень, ну от типу, як ми собі можемо уявити. Там в довоєнний період квартири там за 5-7 тисяч можна було зняти шикарну, красиву квартиру. Аналітики пов'язуються з тим, що ці регіони приймають велику кількість вимушених переселенців зі Сходу, і отож сьогоднішній ринок оренди житла формують два головних чинника. Як, в принципі, і зазначила це наша експертка, що на сьогоднішній момент для орендарів важливо, щоб було безпечно і була робота. Тобто захід України сьогодні пропонує нам безпеку, а от центральні регіони, тут потрохи відновлюється певне виробництво, відновлюється економіка, запускається певна робота. І от тут на сьогоднішній момент можна отримати і нормальну зарплатню, і відповідно робочі місця. І це на сьогоднішній момент два основних фактори. Стосовно того, чи буде осінню ще підніматися в певні етапи саме квартплата, Аналітики говорять, що скоріш за все не буде, тому що потрібно пережити цю зиму, а до неї додається ще за опалення ціна. І відповідно вона доволі кусюча останні роки, і в період, коли йде за опалення самооплата, ніхто не піднімає ціни на квартири. Відповідно, підняття наступне, можливо, вже буде з весни 2023 року. Але знову ж таки, на це безпосередньо буде впливати перебіг тих подій, які відбуваються сьогодні безпосередньо на полі битви.
Я вважаю, що тема розкрита.
Ну так, провів дуже таку величезну роботу, детально дякуємо тобі, розібралися, тепер розуміємо, на яку ціну можна орієнтуватися, ну і як вигідніше вибрати собі те помешкання, яке нам підходить і, ну, за іншими критеріями, і, звичайно, в першу чергу за ціною. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.